Друзі, продовжую відповідати на ваші питання в коментах. Дякую вам за них. Питання стосується ветеранів. Стас пише: питання вирішиться, коли за влаштування захисників підприємства отримуватимуть пільги в оподаткуванні. Мені здається, що мені вдалося розробити відповідний механізм, який я відобразив в законопроекті, що вже зареєстрований в Верховній Раді, його номер 13180-1, який дозволяє поєднати і право ветерана отримати робоче місце після демобілізації з одного боку, і з іншого боку стимулювання підприємств для того, аби вони брали ветеранів на роботу. Я визнаю цю проблему, я вважаю, що її треба вирішувати, і я вважаю, що це проблема номер один з нашого суспільства, нашої країни, наш обов'язок перед нашими ветеранами, аби вони були працевлаштовані, вони знайшли себе у мирному житті, і, власне, ми винні їм це забезпечити. Так от, відповідно до моєї пропозиції, пропонується, аби підприємства, які працевлаштують ветеранів в межах квоти, визначеної законом, або більше, вони отримували з бюджету компенсацію у вигляді сплачених податків на заробітну платню таких ветеранів. Що це? Це єдиний соціальний внесок, військовий збір та податок на доходи фізичних осіб. Ці гроші держава їм повинна компенсувати за кожного ветерана в межах квоти, яких вони взяли на роботу. Мені здається, що це справедлива система, яка має стимулювати вирішення цієї дуже великої, важливої проблеми для всього нашого суспільства.